Чого тільки не вигадують, щоб назвати мастурбацію. І, знаєте, навколо цієї теми часто виникає якесь дивне відчуття сорому. Але сьогодні ми розставимо всі крапки над «і», спираючись виключно на факти та історію. Так, назви бувають досить грайливі. Та попри це, сама тема заслуговує на серйозну, відкриту та factual розмову. Ось наш сьогоднішній план. Спочатку з'ясуємо, чому це абсолютно нормальна річ, потім розкриємо неочікувані переваги для здоров'я, далі зануримось у дивну історію, звідки взагалі взявся сором, розвінчаємо старі міфи і наостанок подивимось, як до цього ставляться сьогодні.
Ну що ж, давайте почнемо з основ. Що це взагалі таке і головне, наскільки це поширено насправді?
Для початку сухе, але потрібне визначення. Мастурбація – це просто стимуляція власних геніталій задля сексуального задоволення. Це настільки ж природна поведінка, як і багато інших, і вона супроводжує людство, мабуть, від самого його початку. І знаєте що? Дані опитувань це повністю підтверджують. Переважна більшість людей мастурбує. І це не залежить ані від гендеру, ані від віку, ані від сексуальної орієнтації чи сімейного стану. Це повністю руйнує стереотип про те, що це заняття виключно для самотніх чоловіків.
Гаразд, з поширеністю розібралися, але чи може від цього бути якась користь? Давайте звернемося до науки і поговоримо про потенційні переваги.
Так от, вся справа, як то кажуть, у хімії, а точніше в гормонах. Під час оргазму в організмі зростає рівень дофаміну та окситоцину – це гормони задоволення та близькості. Водночас знижується рівень кортизолу, відомого як гормон стресу. Ось чому це може так добре розслабляти.
Але це ще не все. Користь не обмежується лише гормонами. Секс-просвітники та деякі дослідники кажуть, що мастурбація може знімати тривогу, полегшувати біль і навіть покращувати сон. А ще це чудовий спосіб краще пізнати власне тіло, а це, своєю чергою, підвищує сексуальну впевненість.
Ну і, звісно, є один величезний, просто такий гігантський бонус. Мастурбація дає змогу отримати сексуальне задоволення без жодного ризику інфекцій, що передаються статевим шляхом, або небажаної вагітності. Стоп! Якщо це настільки нормально і навіть корисно, то звідки, питається, весь цей сором і культурний осуд? Давайте зануримося в історію. Давайте поглянемо, як це все розвивалося. Колись у давніх культурах, як от у шумерів та єгиптян, мастурбація була навіть частиною міфів про створення світу. Потім у давній Греції ставлення змінилося. Це вважалося нормальним, але радше для нижчих верств суспільства. А от справжня паніка почалася у вісімнадцятому столітті.
Ось яскравий приклад мислення тієї епохи. Був такий впливовий швейцарський лікар Самуель Тіссо. Він просував абсолютно ненаукову ідею, що втрата сперми веде до слабкості, безпліддя і навіть божевілля. Уявляєте? Тоді всерйоз вважали, що сперма походить з мозку. А тепер давайте візьмемо і розберемо на молекули всю цю, так би мовити, науку, яка і стала основою сучасної стигми. Тільки вдумайтеся, що тодішні медики стверджували. Вони на повному серйозі заявляли, що мастурбація може викликати не лише купу фізичних хвороб, а й серйозні психологічні проблеми аж до божевілля.
І це, звісно, призвело до появи, ну, дуже дивних методів лікування. Одним з найбільш, скажімо так, нешкідливих була спеціальна дієта. Ідея була така: прісна їжа, багата на клітковину, допоможе стримати небажані позиви.
І знаєте, хто був одним із головних пропагандистів цієї ідеї? Приготуйтеся, доктор Джон Харві Келлог. Так-так, той самий Келлог, який частково саме з цією метою і винайшов кукурудзяні пластівці. Несподівано, правда?
Здавалося б, це все в минулому. Але ні, міфи живуть і сьогодні, просто в новій обгортці. Наприклад, сучасні рухи на кшталт NoFap закликають чоловіків утримуватися від мастурбації, обіцяючи за це підвищення тестостерону та інші суперздібності.
А яка ж реальність? Давайте будемо чіткими. Сучасна наука не підтверджує цих заяв, не існує жодних переконливих доказів того, що утримання від мастурбації має якісь довгострокові переваги, про які говорять ці рухи.
Добре, повернімося з минулого в наше сьогодення і подивимося, як змінилося ставлення до мастурбації і які цікаві інновації з'явилися в цій сфері.
І тут є одна неймовірно надихаюча історія. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році чоловік на ім'я Гезнел Дункан був паралізований. Він одразу зрозумів, що люди з інвалідністю просто виключені із сексуальної революції. Тодішні секс-іграшки були жахливої якості, тому він знайшов хіміка, і разом вони створили перший у світі дилдо з медичного силікону – гігієнічний та зручний. Це змінило всю індустрію.
І його інновація підводить нас до кількох важливих сучасних порад з безпеки. Якщо іграшки використовуються не однією людиною, варто надягати на них презерватив. Не варто використовувати предмети, які для цього не призначені. І золоте правило: для анальної гри предмет повинен мати розширену основу, щоб уникнути дуже неприємних візитів до лікарні. Отже, який головний висновок з усього цього? Він простий, але дуже важливий. Мастурбація – це абсолютно нормальна і здорова частина людської сексуальності. А вся та історична стигма, про яку ми говорили, не має під собою жодної наукової основи.
І наостанок це все змушує задуматися над одним питанням: а скільки ще таких загальновідомих істин, які ми сприймаємо як належне, насправді є лише відлунням давно застарілих ідей та відвертої дезінформації?